Чи є в тебе книга, яка відкрила б тобі новий погляд на суспільство, людські відносини і на самого себе? Якщо ні, то готуйся, адже сьогодні у нас на огляді книга, яка, мабуть, змінить твоє уявлення про світ. Ця книга – бестселер, автором якої є відомий соціолог і мислитель, письменник Алекс Крол. Ви вже починаєте догадуватися? Дозвольте мені зайняти ще одну хвилину вашого часу, щоб розкрити цю інтригу. Ось вона. Дами та панове, теорія каст і ролей. Ця книга переверне ваш світ і змусить вас задуматися про своє місце в суспільстві. В ній освітлені теми соціальних ролей і ієрархій, і як вони формують наше життя і погляди. Перший висновок з цієї книги я би хотів затронути таку тему, як розуміння соціальних ролей. Але перш ніж зробити це, я мушу тебе повідомити, любий слухач. Це я роблю з першого дубля, я не люблю перезнімати. От. Я роблю це заради того, щоб наші люди отримували в стислі сроки дуже важливу і цінну інформацію, якщо хтось не любить читати. Наприклад, я не люблю, і я люблю такі форми. Мені подобається, я зробив це для таких людей, як. Приємного прослуховування. Ти, мій дорогий слухатель, можеш вважати себе учасником великої п'єси, яку ми називаємо суспільством. Кожен з нас грає в цій п'єсі свою роль, і наша сцена – це світ навколо нас. В цьому контексті розуміння соціальних ролей – це ключ до розуміння самого себе і оточуючого світу. Ось декілька думок, які допоможуть тобі в цьому. Соціальні ролі – це очікування, обов'язки та поведінка, пов'язані з певним статусом або положенням в суспільстві. Кожен з нас грає багато ролей у різних сферах нашого життя – в сім'ї, на роботі, громадських організаціях. Розуміння того, які ролі ти граєш, допоможе тобі краще зрозуміти, які очікування суспільства накладені на тебе, а також твої власні очікування. Усвідомлення цих ролей і очікувань дозволить тобі краще управляти своєю поведінкою і рішенням, а також постійно вдосконалювати свої навички та якості, необхідні для виконання цих ролей. Ми всі маємо здатність змінювати свої ролі і впливати на свою долю. Так що пам'ятай, що ти не просто граєш роль, яку тобі подарували, ти також сам створюєш її.
Роздумуючи над цим, ти можеш навчитися краще розуміти себе і інших, будувати більш ефективні відносини та знаходити нові шляхи самовдосконалення. Пам'ятай, що в твоїх руках потужний інструмент для зміни свого життя та життя оточуючих тебе. Використовуй його розумно. Другий висновок – це висновок про систему каст як дзеркало суспільства. Система каст – це один з багатьох способів, яким суспільство будує свої соціальні ієрархії, і розуміння цієї системи може дати тобі цінні інсайти про роботу суспільства. Система каст – це форма соціальної стратифікації, в якій статус індивіда визначається по народженню і залишається незмінним протягом всього життя. Касти зазвичай асоціюються з Індією, але вони існують у багатьох культурах по всьому світу. Розуміння системи каст може допомогти тобі побачити нерівність, що існує в суспільстві, усвідомити, <clears throat> як ця система впливає на окремих людей і груп. Це також може допомогти тобі краще зрозуміти, як суспільні структури та установки формують наше життя. Але, незважаючи на негативні сторони системи каст, вона також може слугувати платформою для солідарності і опору. Члени нижчих каст часто об'єднуються, щоб боротися за свої права і гідність. Важливо пам'ятати, що незалежно від касти чи соціальної ролі, кожна людина заслуговує поваги і рівності. Вивчаючи систему каст, ми можемо дізнатися більше про себе та про те, як ми взаємодіємо з суспільством, а також про те, як ми можемо вносити зміни в світ навколо нас. Так що, мій дорогий друг, не забувай, що кожен з нас має владу впливати на суспільство, в якому ми живемо. І кожен з нас може грати роль у створенні більш справедливого та рівного суспільства. Третій висновок – зміна ролі та адаптація. Ти, як і кожен із нас, постійно відчуваєш зміни в житті. Іноді вони можуть бути радикальними, коли ми переходимо від одного життєвого етапу до іншого, змінюємо професію або роль у суспільстві. Це вимагає від нас здатності адаптуватися. Наша здатність адаптуватися до нових ролей і обставин є ключовим фактором успіху в житті. Це не завжди просто, часто це може вимагати значних зусиль і часу. Але важливо пам'ятати, що ця адаптація – це не просто процес виживання, це також можливість для росту і самовдосконалення.
Адаптація до нової ролі означає не лише вивчення нових навичок і обов'язків, це також означає зміну того, як ми бачимо себе і як ми взаємодіємо з світом навколо нас. Це може бути викликом, але це також пропонує можливості. Пам'ятай, що кожна зміна, кожна нова роль дає тобі можливість вчитися, рости і розвиватися. Ми всі істоти, які можуть адаптуватися. Пам'ятай, що ти здатен впоратися з будь-якими змінами, які життя приносить в твоє життя. І використовувати їх як можливість стати краще. Не бійся змін. Замість цього приймай їх і використовуй на свою користь. Як кажуть, єдиною постійною змінною є зміна в житті, як би це не звучало каламбурно. Так, зміни в житті – це є постійна незмінна, <laughs> яка в нас є. Навчись бути гнучким і пристосовуватись, і ти зможеш не лише впоратися з будь-якими труднощами, але і перетворити їх на можливості для росту і успіху. Четвертий висновок – статус і влада в соціальній ієрархії. Статус і влада – ключові поняття, які відіграють важливу роль у нашому суспільстві. Незалежно від того, чи визнаєш ти це чи ні, твоє положення в соціальній ієрархії впливає на твоє сприйняття світу та твою взаємодію з оточенням. Статус може бути пов'язаний з багатьма факторами, такими як професія, освіта, багатство або каста. Він впливає на твої відносини, можливості та на те, як сприймають нас інші. Влада, з іншого боку, це здатність впливати на інших людей та приймати рішення. Влада може бути офіційною, як у керівника або політика, або неофіційною, як у впливового члена громади. Розуміння твого статусу та твоєї влади може допомогти тобі краще зрозуміти свою роль у суспільстві та твої можливості впливу на нього. Але пам'ятай, що статус і влада – це не все. Важливо, як ти використовуєш свою позицію і свою владу, щоб вносити позитивні зміни в своє суспільство. Пам'ятай, що влада – це не лише право, а й обов'язок. Використовуй свою владу розумно та з повагою до інших людей. І пам'ятай, що кожна людина, незалежно від її статусу, заслуговує поваги та гідності. Тому не забувай про свій статус і владу, але також не забувай про свою відповідальність перед суспільством. Використовуй свою позицію і владу для добра, і ти зможеш зробити світ навколо себе краще. П'ятий висновок – соціальна мобільність і можливість. Незважаючи на строгість соціальних структур і каст, є інший бік медалі – соціальна мобільність. Вона представляє собою можливість для особи або сім'ї переміщуватися вгору або вниз по соціальному рейтингу протягом життя.
поколінь або навіть протягом одного життя. Соціальна мобільність – це процес, який може бути пов'язаний з різними факторами, включаючи освіту, професійні можливості, економічне становище і навіть випадкові обставини. Вона також залежить від суспільства, в якому ти живеш, і його структуру та установки. Але пам'ятай, що можливості соціальної мобільності – це не тільки можливість змінити твоє положення в суспільстві, це також можливість для особистого розвитку і самовдосконалення. В кінці кінців, найважливіше – це не те, де ти починаєш, а те, ким ти стаєш в процесі. Не забувай, що в тебе є можливості для зміни та росту. Якщо навіть іноді вони можуть здаватися недосяжними, використовуй свої можливості, прагни до кращого і не бійся приймати виклики. Можливості є в кожного, і важливо навчитися їх бачити та використовувати. І пам'ятай, що ти не один в цій подорожі. Ти можеш знайти підтримку та допомогу у інших людей. І також можеш допомогти іншим в їх подорожі. Разом ми можемо зробити суспільство більш відкритим і справедливим, де у кожного є можливість реалізувати свій потенціал. Шостий висновок. Значення індивідуальності та особистої відповідальності. Ти унікальний, в тебе є свої власні таланти, здібності, мрії і амбіції. І незважаючи на те, що суспільство та соціальні структури відіграють важливу роль у формуванні нашого життя, не слід забувати про значення індивідуальності та особистої відповідальності. Кожен з нас несе відповідальність за своє життя. Ми визначаємо свої цілі, робимо свій вибір і приймаємо рішення, які впливають на наше життя і життя інших людей. І навіть у контексті кастової системи або жорстких соціальних структур у нас є можливість проявити свою індивідуальність і впливати на свою долю. Бути індивідуальністю – це означає йти проти суспільства або відмовлятися від своїх соціальних зобов'язань. Це означає бути вірним своїм цінностям, своїм переконанням і своїм мріям. Це означає жити життям, яке ти обираєш, а не життям, яке обирають за тебе. І пам'ятай, що відповідальність за своє життя не означає нести цю важкість самотужки. Ми всі частина суспільства, і ми можемо знайти підтримку та солідарність від інших людей. Разом ми можемо створити суспільство, яке поважає та цінує індивідуальність кожного з нас і надає кожному можливості для зростання та самореалізації.
Сьомий висновок – це висновок про важливість освіти та самоосвіти. Неможливо надто переоцінити значення освіти. Освіта відкриває перед нами нові можливості, розширює наш кругозор та допомагає нам стати кращими у сферах життя. Освіта не завжди означає формальне навчання у школі або університеті. Самоосвіта також є важливим аспектом навчання. Це процес безперервного навчання та розвитку, у якому ти сам стаєш водієм свого освітнього шляху. Самоосвіта може бути пов'язана з вивченням нової мови, здобуттям нових навичок, читання книги або просто розвитком вмінням критичного мислення та вирішенням проблем. Це спосіб не лише покращити свої професійні навички, але й розширити свій погляд на світ. Але пам'ятай, що освіта та самоосвіта – це не просто процес накопичення знань, це також спосіб навчитися бути відкритим, поважним та критичним мисленням, яке може внести свій внесок у суспільство. Не забувай, що ти ніколи не занадто старий або занадто молодий, щоб вчитися. Не бійся досліджувати, задавати питання та прагнути до знань. Освіта та самоосвіта – це твій ключ до успіху та особистого зростання. Восьмий висновок про громадську взаємодію та взаємодопомогу. Ми всі є часткою суспільства, і наша взаємодія з іншими людьми відіграє важливу роль у нашому житті. Незалежно від того, чи є ти членом вищої касти або займаєш нижче положення в соціальній ієрархії, взаємодія та взаємодопомога завжди мають значення. Бути частиною суспільства означає взаємодіяти з іншими людьми, слухати їх, вчитися в них та допомагати їм, коли вони цього потребують. Це означає будувати відносини, що ґрунтуються на взаємоповазі, розумінні та співчутті. Взаємодопомога – це не просто справа милосердя або доброти. Це також важливий спосіб зміцнення громадських зв'язків та створення сильнішого та справедливішого суспільства. Коли ми допомагаємо один одному, ми не лише поліпшуємо життя окремих людей, але й робимо наше суспільство кращим. Пам'ятай, що ти не самотній, ти маєш оточуюче тебе суспільство, і разом ви можете досягти більшого. Не бійся просити допомоги, коли тобі це потрібно, і не забувай допомагати іншим людям, коли ти можеш. Взаємодопомога та громадська взаємодія – це те, що робить нас людьми і допомагає нам створювати сильніше та злагодженіше суспільство. Дев'ятий висновок – роль соціальних інститутів та структур. Соціальні інститути та структури формують наше суспільство та впливають на наше життя. Вони визначають правила, норми та стандарти, якими ми керуємось, і створюють рамки для нашої взаємодії з іншими людьми. Такі інститути, як сім'я, школа, церква, уряд та інші, відіграють ключову роль у нашому суспільстві. Вони забезпечують стабільність, порядок та сенс у нашому житті. Але пам'ятай, що соціальні інститути та структури – це не незмінні бездоганні правила. Вони створені людьми і для людей, і вони можуть змінюватись та еволюціонувати разом з нашим суспільством. Твоє розуміння та взаємодія з соціальними інститутами та структурами можуть допомогти тобі краще зрозуміти своє суспільство та своє місце в ньому. Але не забувай, що у тебе також є право та можливість впливати на ці структури та працювати над їх поліпшенням. Ніхто не повинен бути рабом соціальних структур. Ми всі можемо активно брати участь у формуванні нашого суспільства та вносити свій внесок у його розвиток. Пам'ятай, що ти можеш бути не лише частиною системи, але й силою, що творить зміни. Десятий висновок. Розвиток та подолання меж. Ми живемо в постійно змінному світі, і щоб пристосовуватися до цих змін і прогресувати, нам потрібно постійно розвиватися та подолати межі та кордони. Це не завжди легко, але це необхідно для нашого зростання та прогресу, як індивідів і суспільства в цілому. Розвиток може бути пов'язаний з освоєнням нових знань та навичок, зміною наших поглядів та переконань, подоланням страхів та перешкод. Це процес, який вимагає від нас готовності до змін, відкритості до нового та готовності приймати виклики. Але пам'ятай, що розвиток не означає відмови від нашого минулого або своїх коренів. Це означає використання свого минулого як основи для майбутнього та використання свого досвіду як платформи для зростання та покращення. Подолання меж не завжди означає подолання фізичних меж, таких як країни або географічні перешкоди. Це також може означати подолання соціальних, культурних або психологічних меж, які можуть обмежувати наш потенціал або свободу. Пам'ятай, що ти можеш бути більшим, ніж ти є зараз, і ти можеш досягти більшого, ніж ти думаєш. Не бійся розвиватися, подолати межі та прагнути до кращого. Це твій шлях до успіху та щастя. І лише ти можеш визначити, куди він тебе приведе.
Загалом, теорія касти ролей – це унікальний твір, який подарує тобі нові знання і перегляд твоїх уявлень про світ. Чи є в неї слабкі сторони? Ну, вона може здатися складною для деяких, але це не скасовує її цінності. Ця книга заслуговує уваги, адже її ідеї можуть стати поворотним моментом у вашому житті, у розумінні навколишнього світу. Дякую за прослуховування. Якщо ви слухаєте цей подкаст на Ютубі, можете підписатися на канал та поставити лайки, а також пишіть коментарі, якщо ви слухаєте це в Телеграмі. Буду дуже вдячний за якісь теплі слова. Гарного дня, до нових зустрічей!